Э, Здравствуйте, девушка, а что у вас здесь продается?
А не видно? Е, шампунчики розбираємо, гарячі шампунчики, гарячі парфумчики, бальзамчики. А що вам нравиться? Дивіться, є е, гумочка жевальна, жевальна, да? Е, лаймчик такий прям, м, прям такий. Да? Ем, дальше, що у нас? Свіжість, свіжість. Ну, воно свіже, поняли, да? Е, парфумчики ви такі пш-пш, і такі, ну пахнете, пахнете, поняли? Б- Бальзамчик, ну так натерли, і ви такі дельфінчиком, да? І бананчик, е, шампунчик всі купляють. А що вам надо? Ви скажіть, що ви любите.
Э, Мне увлажнение для моей собачки.
А, дивіться, увлажнення у вас, у собачки е, живлення. Дивіться, а, можу порекомендувати вам бальзамчик, свіжість, він так зволожує, прям, ну, ну, блистить. Видно, вийде ваша собака в люди, і всі такі, а що так пахне? Що така шерсть? Е, така прям, ну, м'якенька, розумієте? А ви такі, «М, свіжість знаємо, де покупаємо, да? А, шампунчик до колекції а, бальзамчику, пожалуйста, свіжість теж покупали, швиденечко розвели в піночку, так пш, пш, собачку змили і пішли щаслива. Дівочка, що покупаємо?
М, Пока я подумаю.
Думать треба сразу, до побачення, все, нічого не продається, пока.
<laughs> Ладно, до свидания.
Пока.